І ще в наявності ось такі варіанти із бюджетних. Також є iPhone дванадцять Pro. Зараз розкажу більш детальніше про кожний. Це Samsung A нуль два, чорненький колір, тридцять два гігабайти, гарненький стан, дві тисячі чотириста. Це все ціни зверху на кожну модельку. Nokia тридцять два гігабайти, є відбиточок пальця, гарний стан також телефона, дві тисячі чотириста п'ятдесят. Samsung A тридцять з відбиточком пальця дві тисячі чотириста гривень, має легкі потертості, незначні, тридцять два. Далі Redmi шість чотири шістдесят чотири дві тисячі сто п'ятдесят. Redmi чотири А два тридцять два тисяча чотириста п'ятдесят. Кого цікавить більш детальніше про сам пристрій, гортайте мої відео. Про кожний телефон є відео на каналах. Samsung J сім шістнадцять гігабайт тисяча чотириста гривень. Також J чотири плюс, ось такі є потертості півтори тисячі, незначні потертості, золотий колір. Redmi сім А шістнадцять гігабайт тисяча чотириста п'ятдесят. Також Z T E тридцять два тисяча вісімсот. Такий протиударний Blackview дві тисячі гривень. Ось такий варіант. Невеликий, не сильно великий телефон. Також дванадцять Pro сто двадцять вісім, поклеєні захис-, поклеєне захисне скло на камери. Також спереду працює все добре, п'ятсот п'ятдесят доларів або по курсу у гривні. Кого цікавлять дані пристрої, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь у телеграм-канал, там додаю телефончиків більше та швидше.